Замість зброї у них в руках зошити та ручки. Їх ціль – опанувати нову дисципліну основи програмування.
Навчитися основам програмування, як мінімум основам, може кожен.
Богдан Федін – один із 23 учасників курсу. Каже, торік отримав тяжке поранення в Попасній і більше не зміг повернутися на фронт, як і до попередньої роботи. Тож, каже, вирішив шукати альтернативу.
Мене ця сфера програмування IT приваблювала, я захотів бути не просто споживачем, бо ми користуємося всі, а трошки зрозуміти, як воно працює це всередині.
Будучи ветераном, говорить, не з чуток розуміє важливість цієї професії в сучасній війні.
Без сучасних технологій, які програмуються, нам не перемогти. І зараз програмування, IT-сфера, вона і в кожній галузі.
Опанувати новий фах вирішив пан Юрій. Чоловік-доброволець служив до вересня 2022 року. Тоді, каже, через сімейні обставини довелось демобілізуватись.
Дочка є інвалідом. Ну, одна дитина, при родах були тяжкі пологи.
Нині ж працює на заводі з виготовлення вікон та, говорить, має потенціал до розвитку, щоб більше заробляти та підтримувати родину.
Руками робити вмію, а стик багато зустрічаюся з тим, що багато технологій і себе почуваю некомфортно, що не розумію. На початкових етапах це буде, як би сказати, важко, дуже важко. Якщо воно ще не кожній людині воно підходить. Якщо вийде, то вийде, то буде добре.
Для студентів проводитимуть двогодинні уроки щовівторка, будуть і домашні завдання.
Тут три вкладочки: стрім, ну або потік українською мовою, далі завдання і люди.
Знань, отриманих на курсі, недостатньо, аби відразу почати працювати, розповідає організатор Сергій Цибровський. Та каже, цього вистачить, щоб закласти хороший фундамент.
Треба ще далі вивчатись. Але ті люди, які навчались на аналогічному курсі минулого літа, вони десь з травня три людини в нас вже працює. В ІТ вони більш вільні, вони можуть знаходитись де завгодно, вони можуть вивчати що завгодно. І самі проекти в компаніях, вони адаптуються до того, що відбувається у світі. Наприклад, коли почався коронавірус, стало все дуже погано, але вже через півроку у нас було дуже багато вакансій.
Сергій зазначив, цей проект перш за все про підтримку, адже повертаючись із фронту, у військових починається нове життя та пошук роботи. Курс зможе їм допомогти.
Зараз вони вже є, а після війни їх буде дуже багато таких, які там втратили роботу, які зараз не можуть працювати на тій роботі, на якій вони працювали з різних причин. Просто вони можуть працювати до війни на тому підприємстві, якого зараз вже не існує.
Навчання для ветеранів безоплатні. Їх проводить черкаська IT-компанія «eCreative». Триватимуть вони до кінця року. Дарія Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.